Цей візит, як і допомога Збройним силам України, яку надає Болгарія, є вкрай важливою для нас, наголосив Руслан Стефанчук в ході зустрічі з прем'єр-міністром Республіки Болгарія Ніколаєм Денковим.
Шановні члени делегації, панове міністри, я щиро хочу привітати вас в стінах українського парламенту.
Спікер подякував за підтримку нашого шляху до Є С. Водночас акцентував, що входження України до НАТО лише посилить альянс.
Шановний пане прем'єр-міністр, окремо я дуже хочу подякувати вам за те рішення, яке ви прийняли минулого року щодо визнання Голодомору геноцидом.
Стефанчук висловив вдячність народу та парламенту Болгарії, який із червня дві тисячі двадцять третього року ухвалив сім рішень про різні види підтримки України. Також він заявив про сподівання, що болгарський уряд продовжить підтримку щодо наступних траншів допомоги нашій країні.
Підкреслити, що ми дуже зацікавлені, щоб така ж підтримка вона продовжилась, тому що ви бачите, що Україна продовжує. Я дуже зацікавлені, щоб така ж підтримка вона продовжилась, тому що ви бачите, що Україна продовжує боротися. Україна, Україна дуже хоче перемогти у цій війні, але ми розуміємо, що ми можемо зробити лише разом з нашими партнерами і друзями, серед яких очільне місце посідає, звичайно, Болгарія. Окремо я дуже хочу подякувати вам за допомогу, яку Україна отримує, і військову, і фінансову, і гуманітарну. Я хочу подякувати за підтримку наших громадян, які знаходяться сьогодні у Болгарії. Я хочу подякувати за лікування наших військових, які перебувають у Болгарії. Це все, це весь ваш великий внесок у нашу спільну перемогу. Я дуже хочу подякувати вам за допомогу, яку Україна отримує, і військову, і фінансову, і гуманітарну.
Насамперед для України наразі важливе максимально швидке виділення і доставка нових пакетів озброєння та техніки, наголосив український спікер.
Я хочу подякувати за підтримку наших громадян.
Сторони також обговорили питання притягнення російського режиму до міжнародно-правової відповідальності за агресію проти України.
Шановні члени делегації, дозвольте насамперед почати зі слів глибокої вдячності. Я хочу подякувати, тому що тільки нещодавно ми мали можливість зустрічати спікера болгарського парламенту, мого великого.
Руслан Стефанчук наголосив, що держава, яка порушила міжнародне право, має відповідати за канонами міжнародного права. Заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк, перебуваючи з візитом у Литві, зустрілася з міністром охорони здоров'я цієї країни Арунасом Дуліком. У ході розмови зазначалося, що Литва готова задовольняти всі заявки на реабілітацію українців. Зокрема, наголошувалося, що потенціал системи охорони здоров'я цієї прибалтійської країни в лікуванні та реабілітації українських військових значно вищий, ніж той, що нині використовується. За інформацією посольства України в Литві, торік лікування тут пройшов вісімдесят один українець, що постраждав від збройної агресії Р Ф. Подальшу медичну допомогу отримують ще чотириста осіб, а реабілітацію – тисячу двісті. Україна нині потребує, крім курсів реабілітації, ще й великої кількості реабілітологів, а також програм психологічної підтримки, особливо для дітей. Кожне врятоване життя є важливим кроком до перемоги України у війні, а сприяння МОЗ Литви наближає нас до цього. Українське питання у Сполучених Штатах стало заручником внутрішньополітичної боротьби на тлі майбутніх президентських виборів, стверджує народний депутат Єгор Чернєв. Сенат С Ш А підтримав допомогу Україні на шістдесят мільярдів доларів. Натомість голосування в Конгресі щодо виділення такої військової підтримки поки що блокується. Політик вважає, що допоки Байден намагається переконати конгресменів проголосувати за військову допомогу для України, фокус уваги слід перевести на можливості європейських країн поставляти нам зброю та далекобійні ракети.
Бачу два рішення, як мінімум.
Перше рішення, те, яке було озвучено президентом Павелом, про те, що він знайшов вісімсот тисяч снарядів, п'ятсот з них, п'ятсот тисяч – це сто п'ятдесят п'ятий і ще триста сто двадцять другого. Це знайшов він не в Чехії, зрозуміло, а в третій країні. І якщо вони вже вироблені є на складах, то це питання логістики і оплати. Я ось повернувся з Німеччини. Німеччина також е, готова і вже сказала, що бере участь в купівлі саме цих снарядів. Канада бере участь в логістиці цих снарядів. Ну, тобто частково Німеччина, не всі вісімсот тисяч. А, і шукають ще, хто включиться в, в цей, в цей процес. Тобто це може бути достатньо швидко. Другий варіант рішення – це далекобійні ракети, які зрівняють наші шанси, тобто винесуть фактично склади в глибокому тилу Російської Федерації.
Ветеранська політика в Україні є пріоритетною і охоплює багато сфер життєдіяльності. Це стало можливим завдяки змінам до законодавства, які протягом останніх років були ухвалені в парламенті. Водночас виникла необхідність систематизувати правові новації та сформувати єдиний комплексний підхід у сфері захисту прав ветеранів. З цією метою Верховна Рада спільно з профільним міністерством і ветеранською спільнотою підготували фундаментальний законопроект для реалізації засад ветеранської політики як в структурі центральних органів влади, так і на рівні самоврядних структур.
Основними засадами даного законопроекту є належна реалізація медичних, соціальних, трудових, економічних прав ветеранів та членів їх родин, членів родин загиблих, вшанування пам'яті ветеранів війни, формування культури про подвиги ветеранів, створення єдиної електронної системи турботи про ветеранів, створення умов для комплексної програми реінтеграції саме у громадах, тому що ветерани повертаються у громади і саме там починають своє повноцінне життя, саме там починають свій шлях до повноцінного цивільного життя.
Політикиня наголошує, що за принципом єдиного вікна вже сьогодні на сайті Міністерства у справах ветеранів та за допомогою ресурсу «Є ветеран» можна отримувати інформацію про діючі державні програми підтримки ветеранів. Для цього потрібно приєднатися до єдиного державного реєстру ветеранів та зареєструватися там за допомогою електронного підпису. Народні депутати поспілкувалися із журналістами з Філіппін, Індонезії, Малайзії та Індії. Азійські медійники цікавилися ситуацією в Україні та настроями українського суспільства. Також вони переймалися, який вплив на їхній регіон має війна, що відбувається в Україні.
Важливо доносити нашу позицію до країн глобального півдня. Це важлива частина інформаційної війни, в якій нашою зброєю є правда.
Говорили також про падіння уваги щодо України в багатьох медіа азійського регіону після загострення війни на Близькому Сході.
Ми сподіваємося продовжити цей діалог з ними в майбутньому і посилювати голос України в різних регіонах. Ця робота є критично важливою. Із вуст парламентаріїв, які представляють людей, своїх громадян, особливо важливо мати таке спілкування.